Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії Олександр Скіпальський, генерал-лейтенант СБУ в запасу, заступник голови Спілки офіцерів України. Я вітаю вас в нашій студії. Говорити ми з вами будемо про те, що зараз якраз на слуху і досить активно обговорюється, це про мінські домовленості. За логікою, друга зустріч, яка відбулася в Мінську, мала б закріпити попередні домовленості і сформувати логіку продовження, як далі діяти в цій ситуації. От на вашу думку, чи відбулося оце логічне продовження того, що робити Україні далі, і чому частіше ми чуємо, що це ніби здача національних інтересів? Чи це все-таки була вимушена результат, який був досягнутий в Мінську?
Це складне питання, і його неможливо відповісти так чи ні. Потрібно розглянути, як створювалася ситуація, яка викликала необхідність порушити всі правила міжнародної поведінки, правила етикету, сісти за стіл переговорів з терористами, коли більшість держав цього не робить. А Україна опинилася в дуже складній ситуації. І не сьогодні. Вона опинилася давно вже в складній ситуації, просто наші поводирі не бачили і не хотіли зробити ті кроки, які потрібно було робити. Ну, найголовніший крок – це забезпечення обороноспроможності і власної безпеки. Багато вже говорили, я не буду повторюватись в тому, що українські збройні сили не розвивалися, не розвивалася їхня наука військова, не розвивалася стратегія, не розвивалася тактика. Ми законсервовані на досвіді в своїй діяльності Великої Вітчизняної війни, частково отримали спеціальні підрозділи, підготовку, це під час миротворчих операцій, участі в Іраці і сприянню, значить, окремим іншим країнам. Росія зробила висновки, і Росія підготувала свої збройні сили на достатньо високому рівні. Як прийнято сьогодні говорити, це Росія воює на рівні шостого покоління. Вона вдосконалила свою техніку, хоча там немає новітніх технологій, тому що провалилася їхня ідея у Сколково. Тобто саме високотехнологічні складові озброєнь, вони завжди ще за часів Радянського Союзу або кралися спецслужбами за кордоном, або куплялися.
як це робилося в тому числі в Росії. Але вони спромоглися все-таки набагато вдосконалити свою техніку.
Ну, для того, щоб не повторюватись про те, що зараз часто говорять на те, що ми дійсно були не готові до цього, армії у нас не було, так все-таки це вимушений крок для України, і Україну примусили до цього миру.
Угу. Якщо наші громадяни хочуть усвідомити, тому що громадяни в Україні взагалі-то розділили сьогодні на два табори. Одні, які засуджують переговори і говорять про необхідність вести війну до переможного кінця, інші, які підтримують ці переговори, але не бачать будь-якого позитивного успіху від них.
У вас є якась єдина от своя позиція? Ви сказали, що однозначно відповіді дати не...
Так. У мене, але ні.
Але все-таки ваше відчуття, як чи правильно діє сьогодні Україна?
Я вважаю, що в вимушеній обстановці Порошенко діє правильно. Він єдине, чого, це в тому, що він йде на переговори. Але в другій частині, тобто ми повинні використовувати переговори, бо навіть день миру – це збережене життя. Але другу частину, коли переговори йдуть, цей час потрібно все використовувати для того, щоб ставати міцнішими. Ось тут іде затримка. Відсутність кадрових призначень, тих, які дійсно можуть бути позитивними. І саме головна небезпека – це те, що наші відповідні структури, які працюють над тим, щоб вивчити, ну, будемо казати, розвідка, щоб визначити стан Збройних сил ворога Росії, крім того, ще повинні виконувати завдання по домовленостям, по забезпеченню Збройних сил, ну і в цілому військового контингенту українського над сучасними видами озброєння. Це повинна бути потужна розвідка, як зовнішня, так і військова, яка веде переговори із тими державами, які розуміють і можуть допомагати. Не на телебаченні і не як окремі радники президента ляпають то, що потрібно, що не потрібно. Тобто в нас дуже люблять піаритися по тих справах, про яких не потрібно говорити. Я повторю, таким чином, я поділяю цю позицію переговорів і хід проведення, і результати, частково результати їх домовленостей, але обов'язково бачу недопрацювання з боку вдосконалення нашого військово-промислового комплексу. На чолі військово-промислового комплексу відроджуються ті ж самі структури, займають посади ті ж самі люди, які розвалювали і продавали його. Абсолютно, тільки в зеркальному відображенні часів Ющенка, часів Кучми, А нових людей, які би турбувалися виключно в державних інтересах, виживають, виштовхують, тому що впроваджуються і мріють знову збагатитися на горі.
Тобто режим перемир'я потрібно все-таки витримувати і разом з цим має вестись робота для посилення наших позицій і потужності нашої армії.
Кожний день, кожний день, кожний день.
Але от давайте, от ви, якщо говорити про конкретику цих домовленостей, нові домовленості передбачають створення буферної зони 30 кілометрів. Тобто це на 15 кілометрів з нашої позиції мають бути відсунуті в глибину України, території України, і 15 кілометрів мають посунутися і бойовики. Ніби наші починають виконувати, є інформація про те, що і інша сторона дотримується, ніби починає відсовувати свої війська, але з іншого боку ми бачимо і перестрілки, ми чуємо про те, що гинуть люди, і настільки оптимальним є той варіант про 30-кілометрову буферну зону, яка має стати сірою зоною, зрештою, ні під чиєю владою.
Ну, по-перше, наш державний механізм на сьогодні це, напевно, РНБО або Міністерство оборони, то ті структури, які повинні впроваджувати інформаційну складову, як наступальну, так і роз'яснювальну перед нашим населенням, повинні чітко інформувати, що відбувається, і ця інформація мусить бути жорстко достовірна. Крім того, що йде перестрілка, тут абсолютно зрозуміло, що є у складі бойовиків, у складі тих, хто знаходиться на територіях тимчасово окупованих уже сьогодні, будемо так казати, на Донецькій і Луганській області, і є бандити, є ті, яким навіть і путінські там, чи меркельські, чи наші правила не писані. Їхнє завдання – це напитися, пограбувати, і тому йде стрільба, йде перестрілка. І це вже розмова в першу чергу дипломатів, це вже Євросоюз, це вже ОБСЄ, це вже Росія і це МІД України повинні, по крайній мірі, наполягати спільно на виконанні своїх домовленостей.
Наполягати, можливо, наполягають, а чи послухається, це вже велике досить питання, але давайте поговоримо от саме про тактичні дії сьогодні України.
Домовлятися?
І мова йде про те, що наші війська мають відсунутися від лінії фронту на 15 кілометрів. Уже ми сьогодні чуємо про те, що починають здаватись певні села, певні населені пункти, починаємо здавати для того, щоб вирівняти лінію фронту. Наскільки це правильно? І якщо я розумію, ну, оскільки я не військова людина, просто за логікою так розмірковую, що ми маємо відсунутися, маємо створити нові позиції, тобто це має бути створені блокпости за 15 кілометрів, це, тобто має пересунутися вся лінія фронту. Що буде відбуватися з того боку, ми гарантувати не можемо. І що буде відбуватися в цій сірій зоні, яка має бути 30 кілометрів і приблизно за протяжністю десь біля 800 кілометрів, от От як взагалі, чого далі можна очікувати, як це все буде виглядати насправді?
Ну, розумієте, да, ні ви, ні я не посвячені в ті конкретні задуми, які вирішує Верховне командування, в тому числі військове. Я знаю тільки одне, що є небезпечні прецеденти. Якщо відступити з нашого боку, то ви бачите, що постійно зусилля бандитів, окупантів – це як можна більше витіснити наші війська і захопити територію.
Угу.
Отут, якщо це все зафіксовано на рівні домовленості і проведена ця лінія демаркації по карті, то от може бути вивід сюди-туди. Я привожу вам приклад з історичний і суспільству, що коли в 1939 році був підписаний відомий пакт Молотова-Ріббентропа з Німеччиною і Радянським Союзом, то лінія кордону повинна була проходити по Бугу і так далі. Але німецькі війська, розігнавшись, пройшли по території Польщі, війшли у Львів. Але оскільки була домовленість по карті далі, то всі ці війська були виведені, потім вирівнялись, і ви, як пам'ятаєте, був спільний марш перемоги, а потім розв'язалася чергова війна. Це якраз до того, що домовленості можуть. Ці домовленості врятують сьогодні життя і дають певну передишку. От тому їх цінність. Але ми мусимо не бути спокійним і заспокійливим. Поки у владі Путін, поки він виношує імперські стратегічні наміри про захоплення не тільки частини України, а всієї України, і заявляє, що він може дійти до Варшави і до Берліна, весь світ, і ми повинні бути готові до захисту. І цю передишку, я кажу, кожну секунду, не ходити курити папіроси, а впроваджувати рівень обороноспроможності, новітній рівень.
Угу. В тому то і вся проблема, що чи можна довіряти сьогодні нашому противнику, оскільки якщо йти за логікою останніх подій, далеко це однозначно сказати не можна. І стосовно того, хто буде контролювати те, як будуть здійснюватися, розвиватимуться події в рамках домовленостей. Адже ОБСЄ і та кількість людей, яку навіть має виділити ОБСЄ, навряд чи зможуть вплинути на цю ситуацію загалом. Адже дивіться, якщо йти за логікою, вони тільки можуть спостерігати і робити якісь висновки, впливати або когось примушувати до якихось дій, навряд чи вони зможуть. От що з цим буде?
Ну, по-перше, не можна вірити, що нарешті вовк почне їсти капусту.
Угу.
Це те саме, що сподіватися від Росії, від Путіна завтра змінити себе. Всьому світові не вдалося змінити після 91-го року Росію. Сподівалися, що вона перетвориться в демократичну країну. Про це говорив Єльцин, але з приходом Путіна світ не зрозумів, не зрозуміла Америка, не зрозуміли її президенти, не зрозуміла Європа, не зрозуміли наші вожді, що Путін – це народжується новий імператор, це він уже сьогодні найкраще для нього підходить назва цар, він радіє, вже підлабузники навколо нього тільки називають царем. Не можна змінити менталітет людини, яка є по природі агресором.
От дивіться, тобто виходить, що всі наші домовленості сходяться до того, що ніхто не може дати гарантії, що вони виконуватимуться. Тобто вони є формальними і для того, щоб заспокоїти, напевно, суспільство, людей в Україні, для того, щоб переломити хід подій, збити дух українців, можливо, десь заспокоїти і світ.
Можна, можна.
Можливо, це тактика з боку Росії, але як вона може спрацювати проти України, ми на сьогодні не зможемо жодним чином спрогнозувати.
Росія досвідчений гравець, вона працює на випередження, і нам багато чому потрібно вчитися як на внутрішньому ринку, так і на зовнішньому. В першу чергу ми мусимо вчитися на рівні діяльності спеціальних служб, інформаційних технологій. Я хочу знову повернутися, що зупинити можна. І ви бачите, що Путін зупиняється. В нього ж плани були, він вже давно повинен був відсвяткувати всі ці перемоги в Одесі і так далі. Але плани планами, а реалії реаліями. По-перше, він думав, і йому доповідали його спецслужби, що тут його очікують цілі колони, значить, які будуть вітати його з квітами. Цього не відбулося. Піднявся весь український народ. Він думав, що йому вдасться обдурити Європу, стару, яка розвалена, там цинічно вони її оцінюють, що це нічого ні на що не спроможна, вони вже загнивають і так далі.
Угу.
Цього також не вдалося. Не вдалося домовитися із Сполученими Штатами на цей раз, як це було раніше, коли вони домовлялися по Афганістану, по Іраку. Сьогодні по Сирії не вдалося.
Ви знаєте, от я слухаю вас, в мене виникло таке питання. Складається враження, що дійсно йому не вдалося досягнути в першій фазі і досягнути тих планів, які він планував.
Безумовно. Безумовно.
Чи не є це тактичною дією для того, щоб дійсно збити оцей напал з боку українців і світу, для того, щоб зробити більш масований такий ривок вперед і все-таки ці плани здійснити?
Ні, це не тактичні дії, це вимушена його зупинка.
Угу.
Безумовно, що він планує певні перегрупування, вони реально...
Давайте не про Путіна, давайте зараз у нас залишається зовсім мало часу, про Україну.
Так.
Як ми маємо врахувати ті помилки і, можливо, недорахунки Путіна сьогодні, щоб використати це для України, для того, щоб дійсно наступні кроки в нас вже не ми не програвали, починали вже вигравати?
Ви знаєте, якщо ми не почнемо наводити порядок, якщо ми не почнемо боротися реально з корупцією, з казнокрадством, з Оцими валютними операціями ми збираємо наради, а в той же час гроші як пилисосом ці по ціні по долару викачуються в офшори знову за кордон. І все це робиться, по крайній мірі, якщо владі це невідомо, то це злочинно, що влада не бачить. Потрібно навести порядок, війна, і жорстко наводити порядок в економіці, в фінансовій питанні, в банківській системі.
Це має бути якийсь координаційний центр, який має працювати на ці всі моменти. Це що має бути? Коротко, ми завершуємо.
Коротко, все це я вбачаю, що, ну, по-перше, в зміні Верховної Ради, по-друге, це в створенні реальної команди біля президента.
Кадрові рішення мають бути.
Кадрове рішення, команда президента повинна бути замінена, на мій погляд, відсотків на 80. Тоді буде успіх. Ні, за нас, наш прогноз, вже дбають російські агітатори типу Жириновського. Що очікує Україну через 5 років, якщо ми залишимось на тому самому місці? І це занадто серйозно.
Дякую вам за вашу думку і за вашу участь у нашому ефірі. Олександр Скіпальський, генерал-лейтенант СБУ запасу, заступник голови Спілки офіцерів України, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Залишайтеся з нами надалі, адже ми робимо політику зрозумілою. До